Веселі лінії пінгвінятка Тукса. Жив був у казковій країні Tux Paint веселий пінгвінятко Тукс. Найбільше він любив малювати. Одного разу він зустрів свого друга лисеня Пікселя, який сумував над чистим аркушем. «Не хвилюйся, Пікселю», – вигукнув Тукс. «Сьогодні ми навчимося створювати справжні дива за допомогою ліній. Адже будь-який малюнок починається з точок, які ми сполучаємо відрізками». «Дивись, як це просто», – сказав Тукс. «Спочатку нам потрібно знайти правильний інструмент. Поглянь на ліву панель, де там розташовані кнопки. Нам потрібна кнопка з написом лінії. Вона схожа на пряму паличку. Натисни на неї своїм вказівником». Лисеня Піксель підійшов до екрана. «А тепер вибирай, якою буде твоя лінія», – підбадьорив його Тукс. На панелі «Пензлі» праворуч було багато різних форм – і кружечки, і зірочки, і навіть стрілочки. А внизу на палітрі мерехтіли всі кольори веселки. Піксель вибрав пухнастий пензлик та яскраво синій колір. «Слухай уважно головний секрет», – прошепотів Тукс. «Щоб лінія була рівною, наведи мишку туди, де буде початок. Натисни ліву кнопку миші і не відпускай її. Тягни лінію до того місця, де вона має закінчитися. Тільки коли побачиш, що відрізок готовий, відпускай кнопку». Піксель спробував, і у нього вийшло. Синя лінія пролягла через увесь аркуш, точно сполучивши дві точки. «Ого, це так легко!» – зрадів він. Лисеня почало малювати парканчик, уважно натискаючи, тягнучи та відпускаючи кнопки миші, щоразу, коли з'являвся новий відрізок. Раптом до друзів завітала зайка Марта. Вона хотіла зробити паперовий будиночок, але не знала, як правильно розмітити деталі. «Тобі допоможе шаблон», – пояснив Тукс. Шаблон – це спеціальний зразок для розмітки. У Tux Paint є чудові шаблони, які можна обводити по контуру, щоб деталі були ідеальними. Марта вибрала шаблон даху. Використовуючи інструмент лінії, вона акуратно обвела контур, з'єднуючи кути відрізками. Будиночок виходив рівним і красивим. Шаблони справді допомагають малювати складні речі дуже швидко, захоплено вигукнула зайка. Друзі працювали разом. Піксель малював лініями сонечко та травичку, а Марта додавала віконця до будиночка. «Подивіться, який чудовий малюнок ми створили!» – вигукнув Піксель. Весь аркуш був заповнений яскравими відрізками та кольоровими лініями. «Тепер ми маємо показати це всім», – сказав Тукс. Знайдіть на панелі інструментів кнопку «Друк». Вона схожа на маленький принтер. Натисніть її, щоб перенести наш малюнок з екрана на справжній папір. Тукс вказав на потрібну іконку в самому низу панелі.
Коли друзі натиснули кнопку, з'явилося віконце із запитанням. Програма хоче переконатися, що ми готові, пояснив Тукс. Треба натиснути кнопку «Так, роздрукувати». Чуєте? Це принтер почав працювати. Тепер ви справжні майстри комп'ютерної графіки.